Друзі, всім привіт! В цьому відео хотів вам показати всі пасхалки, секретні кімнати, які я знаю наразі на карті Blue Gate. Не буду довго затримувати, давайте почнемо з першого місця. Перше з них знаходиться ось у цьому місці, рейдерське укриття, чи як воно переводиться. Для того, щоб відкрити кімнату зі всім самим смачним лутом, вам потрібно на цій локації знайти чотири кнопочки, але прикол в тому, що вони кожен раз спавняться случайним образом і розкидані вони абсолютно по всій локації, можуть бути дуже добре сховані.
О, я вижу одну.
Тобто треба дивитися прямо під кожен камінець. А ще деколи спавниться цей оружейний ящик наверху, тож не забувайте перевіряти.
Бля, один бегает мимо. Может, я вижу одну.
В цей раз перша кнопка у нас була ось тут, яку ми знайшли.
Кому-то две на крыше должно быть. Или нет?
Деколи кнопка буває під цим куском металу.
Думаю, на крыльце, на этом.
От саме бункер, зверху, бачите, дві лампочки світяться, тобто дві кнопки вже нажато, потрібно ще дві знайти. І от наступна кнопка отут була схована. А остання кнопка у нас була от взагалі не на території церкви, а от у цьому доміку, прямо напроти дверей бункера. Дуже довго її шукав, бо перший раз бачив спавн тут, тому потрібно шукати повсюду.
Как будто вот тут вот.
В першу чергу, звісно, цю церкву обшерстити, а потім вже дивитися в околицях.
Ну, пошли.
Лут насправді такий собі, м, бувають ключики, от як зараз я в шкафчику знайшов.
Да.
І фіолетові хілки бувають, цей спрей. Тому сильно не надійтесь там щось таке жорстке знайти, але бачите, можна по два оружейні ящика лутати, якщо ви зі спавном на горі. Можливо, є сенс приходити сюди, коли карта нічна, але я не впевнений, чи є Blue Gate нічна, бо я ніколи не грав на нічний Blue Gate. Тому, да. Наступна інтересна локація закритої руму знаходиться ось тут, так само на цій же карті. Для того, щоб відкрити двері, нам потрібно от в такі місця пронести три акумулятори, які розкидані так само в околицях. Перший акумулятор я знайшов недалеко від замку, вони всі знаходяться ось на таких дерев'яних піддонах.
Угу. Ебать.
Деколи вони спавняться саме всередині замку, але частіше всього вони розкидані навколо, десь в радіусі ста метрах. Просто дивіться біля машин, біля всяких розвалених будівель. Там всього, якщо я не помиляюся, вісім спавнів, але на пам'ять я їх всіх не знаю. Кожен раз знаходимо їх в різних місцях. А зараз я вам покажу просто, де я знайшов їх конкретно я. З Другий акумулятор лежав всередині, там просто підіймаєтесь по сходам і направо, і він тут лежав. Це, звісно, не завжди так буде вести, але був прямо тут. І останній акумулятор лежав біля машини, як бачите, всі вони от на цих дерев'яних штучках завжди лежать. А ось самі місця, куди їх вставляти, я так і не зрозумів, здається, вони появляються рандомно. Зараз трошки прискорю запис, подивіться, що там за лут взагалі, чого чекати. Наступна локація знаходиться ось тут. Щоправда, ця локація трішки відрізняється, тому що за нею прийдеться поборотися.
Смотри, full open бежит. Кряк.
Другий теж кряк.
Я reload. Закидывай, закидывай.
Ну.
Хорошо. Щит себе регеню. Н- ниже убежал.
Нижче, нижче. Підняв, підняв, підняв! І знизу ще був, здається.
Минус. Только двоих видел. Быстро кушаем и уходим. Я свое full схавал.
Вкусний тип, вкусний.
Нормальные пушки здесь были. Сейчас у нас тоже.
Прискорю трошки відео, куди вам потрібно йти, тому що тут дорога не швидка. Спускаємося по зіпці, повертаємо трошки не в цю сторону, не знаю, чому ми сюди пішли. Щось я стою, видивляюсь зі снайперки, не знаю кого. І йдемо в цю сторону. Вам потрібно зайти ось цей з'їзд. Тут завжди їздять ці дайсони, пилісоси. А просто ламаєте їх і йдете далі. Деколи машини з сигналкою стоять. Ще дайсони.
Вам потрібен ось цей підйом. Також паучки стоять, турель деколи стоїть в цій кімнаті. Ось ця кімната вам потрібна, ви тут все зачищаєте. Після чого вам потрібно підійти ось до цього комп'ютера і нажати кнопочку. Після того, як ви зламаєте, потрібно почекати декілька секунд, і вам випаде один із трьох кольорів.
Что я взял?
Синій, жовтий або червоний. Якщо вам випадає синій, як в мене, ви просто йдете по синій лінії на підлозі і орієнтуйтесь на звук пищання.
Ты мне, кстати, что-то надо вообще или нет? Ой, блядь!
Йдете, йдете, йдете по синій лінії і чуєте звук пищання, це якраз те, що нам потрібно.
Да, мне надо открыть и выйти.
А вже зразу в цей раз лут випав абсолютно дерьмовіший. А в свою защиту можу сказати, що він не завжди такий поганий. І в цій локації взагалі багато що є полутати. Тут є дві секретні кімнати. Вам зараз покажу ще червону лінію, коли випадає який лут, і жовту. Тому що є ще жовта, там трошки непонятно, де її шукати. Але я вам все покажу. Так, бачите, на цей раз червоним світиться, йдемо по червоній. Цього разу я лишився довольний від лута, так випала одна з найкращих пушок в ігрі, напевно. Коли випадає жовтий колір, ви йдете назад, як ви прийшли. Спускаєтесь просто униз по сходам і забираєте ваш лутбокс.
Желтое сюда показан. Потом желтое сюда показан.
Раз на раз не приходиться, як бачили, мені один раз випала просто топ-пушка в ігрі, а два рази випадають патрони і гранати, ну типа.
Желтая это комната, походу, или? Да,
Тому користуйтесь, дивіться, інтересно, не інтересно, не знаю. Мені було дуже інтересно, що такі штуки є в ігрі. Ще дуже прикольно, ігра топ.
нихуя нету?
Друзі, підходжу до останньої пасхалки, вона також знаходиться в цій самій лабораторії.
Нет, дробовик второго уровня, блядь, дала.
Вам потрібно взяти ось такі акумулятори з роздатчика.
Глупо хочу щита.
Вони знаходяться так само кожен раз рандомно на цій локації. Треба шукати, орієнтуйтесь, вони червоним світяться. Вам потрібно взяти ці акумулятори і нести до роздатчика, напроти роздатчика, ось цього синього. Знаходяться ворота, в які можна вставити ці батарейки. Ви вставляєте всі три штуки, після чого вам все доступна кнопка, ви її нажимаєте, ворота відкриваються. Всередині лежить оружейний ящик посередині кімнати, і загалом лут ніби трошки покращений у всіх інших ящиках. Головне, не забувайте дивитися на стелажах, часто лежать рідкісні мікросхеми і зброя. Ну і в принципі на цьому це всі пасхалки, які я знаю на цій карті.
Постараюсь викладати нові по мірі того, як вони будуть появлятися. Якщо вам було інтересно або пізнавальне це відео, то не обходьте стороною секцію коментарів, будь ласка. І ставте лайка з підпискою. На цьому відео підходить до кінця.
Джуши ящик.
Я вас залишу просто тут ще пару секунд подивитися на лут, який мені випав, щоб ви розуміли, чи вам воно взагалі треба.
Ну, ні.
Хоча раз на раз не приходиться, да.
Ні.
Просто ебаная макака.
Блять, что происходит?
Что за пизда там?
<coughs> Блять, твою мать.